Я вчуся в найкращій школі на світі. Не вірите? А от і правда. Хоча їй в минулому році виповнилося 50, а вона залишається привабливою, креативною, цікавою, загадковою. Інколи мені здається, що вона прокидається з приходом школярів, оживає, гуде, як вулик. Тиждень розпочинається винесенням прапору нашої держави, а кожний наступний день музичною зарядкою. Першими вітаються з нами величезні рослини у передпокої, неначе пальми на морському узбережжі. На дворі сніг, а тут зимовий сад. Чергові стежать за чистотою і порядком, вчителі молодших класів та вихователі дошкільної різновікової групи забирають своїх малят. Ось і мої однокласники стоять коло вікна, вже щось обговорюють, мабуть, змагання із баскетболу, що відбулися у вівторок в школі. Дівчата теж часу не гають, шепочуться про щось своє. За кілька хвилин пролунає дзвінок, і в шкільних коридорах запанує тиша, але не сонна тиша, як вночі, скоріш ділова. Кожен займається своєю справою. Це ж тільки першокласники вважають, що в школі працюють лише вчителі, ми, дорослі школярі. Добре розуміємо, що роботи в школі вистачить усім, і вчителям, і багатьом іншим. Ось, наприклад, прибиральниця Валентина Михайлівна швиденько пройшлася із шваброю, і підлога на першому поверсі блищить, мов палуба на кораблі. На другому поверсі замок не закривається в актовій залі. З нею вже возиться наш майстер Дмитро Олександрович. Інна Анатоліївна завгосп слідкує за порядком, а Світлана Вікторівна, чергова з першого поверху, поливає квіти у величезних квітниках. А ще затишку додає незрівнянний аромат, що розповсюджується з їдальні. Таких котлеток, які готують наші кухарі, ніде більше не скуштуєш. Не так давно по телевізору була передача для дітей «Шкільне містечко», і ведуча запитала, за що ви любите свою школу? От я й замислився, а й справді, за що? Дивне питання. Душею розумію, а словами передати дуже важко. Інколи думаєш, чи скоро вже канікули, а то все уроки та домашні завдання. Хочеться й відпочити. Ну, частіше такі думки бувають наприкінці весни, коли вже й сонечко припікає, за вікном пташки галасують, а потім згадую, як влітку не можу дочекатися початку занять. І починає снитися школа майже кожну ніч, і хочеться вже чогось новенького, цікавого.
а не тільки м'яча у дворі ганяти та допомагати батькам на городі. Мабуть, за те я і люблю свою школу, що вона для мене близька і рідна, і кожен день я відчуваю турботу про себе всіх її працівників. І нехай мої вчителі інколи вичитують мені за мої пустощі, все ж таки я хлопець, та ще й не дуже тихий. Все одно не можна на них за це ображатися, бо вони хочуть, щоб я виріс справжньою людиною. Тому й не байдужі до моїх вчинків. Я люблю своїх учителів, а їх у нас 23. За чуйне й добре ставлення до нас, за справедливість, за цікаве пояснення нового матеріалу, за особисті якості, тактовність, терпіння, акуратність. У нашій школі панує атмосфера співтворчості між учнями та вчителями, які дуже серйозно ставляться до своїх предметів, але разом з тим можуть нас розважити добрим жартом, заохотити до роботи лагідною посмішкою. Ми, 205 вихованців школи, відчуваємо до себе довіру з боку вчителів, і це стало основним принципом взаємин між ними та нами учнями. З гордістю можу сказати, що наші вчителі дають якісні знання, бо кожного року майже всі випускники вступають до різних навчальних закладів, а на районних предметних олімпіадах наші учні посідають призові місця. Ось і цьому році серед 24 шкіл району ми зайняли почесне 5-те місце. А як цікаво брати участь у різноманітних міжнародних та всеукраїнських конкурсах: Гринвіч, Геліантус, Кенгуру, Соняшник, Патріот, Лелека та інші. Наша результативність у цих конкурсах також зростає. Не забувають учителі про наше духовне виховання. Спортивні святкові заходи, естафети, олімпіади, всі позакласні ігри організовує наша школа. Більша частина наших учнів користуються комп'ютерами, планшетами, тому наші діти всебічно розвинені. А ще в цьому році на відкриття спортивної зали нам подарували інтерактивну дошку. І я тепер не заздрю міським дітям, що вони мають те, чого не маю я. Рік за роком ми дорослішаємо, мабуть, тому і наша любов до школи зазнає змін. Замість палкого захвату ми відчуваємо рівне й дуже хороше почуття спокою і захищеності, яке дарують оновлені стіни школи. Ми знаємо, що наш учнівський труд не є марним. І я хочу, що коли я виросту, щоб моя школа змогла мною пишатися, як зараз пишаюся я нею.